Привіт! Сьогодні поговоримо на дуже цікаву тему, як виглядати дорого влітку. Але не в сенсі цінника, а в сенсі враження, яке складає ваш образ. Я знаю, що ця тема для багатьох відгукується. Дуже часто до мене звертаються дівчата із запитом: мені потрібно виглядати солідно, презентабельно, дорого. А що означає ось цей дорогий вигляд? Це не про бренди і точно не про те, скільки коштує річ. Це про якість деталей, пропорції, структуру, доглянутість і цілісність образу. Це про перше враження, яке часто потрібно справити на роботі, в бізнесі, на ділових зустрічах. І мій підхід як стиліста – показати, як реальна жінка може виглядати елегантно, впевнено і актуально, не витрачаючи шалені суми. Тому не варто сприймати слово «виглядати дорого» негативно. Пам'ятаємо, що ми маємо на увазі справити потрібне враження. І сьогодні я хочу дати вам такі основні базові пункти, деталі та речі, які допоможуть створювати ось це правильне враження. Ну а з вами, як завжди, Anastasiia Krivitska. Буду дуже вдячна за підтримку мого каналу. Ви знаєте, як це зробити: пальчик вверх та написати приємні слова в коментарях. Якщо ви вперше тут, то обов'язково підписуйтеся та залишайтеся. Тут багато цікавої та корисної інформації про моду, стиль, про життя. І також маю для вас дуже приємний подарунок, тому обов'язково додивіться це відео до кінця. Отже, головні правила дорогого вигляду влітку. І почнемо ми не з одягу, а з вас. Зачіски, макіяж, нігті. Я розумію, що більшість хоче придбати 2-3 речі і миттєво перетворитися в принцесу, але це так не працює. Якщо хочеш виглядати дорого, почни не з шопінгу, а з себе. Бо чесно, навіть найдорожча сукня не витягне, якщо ви виглядаєте втомлено. А от чисте волосся, сяюча шкіра, охайні нігті – це вже половина образу. Тому я хочу зараз коротко і швиденько пройтися по цим пунктам, щоб теж дати вам такі маленькі підказки. Коротко про макіяж. Зараз у тренді не маска, тобто не тона тонального, а здорова жива шкіра. Такий ефект, я вся така натурально природня, красива. І хоча в цю природність вкладено дуже-дуже багато чого, але саме ось такий ефект має скластися, що це і ви і є натуральна, сяюча і красива. Саме тоді легка база, якийсь такий бібі-крем, крапля рум'ян, оформлені брівки і зволожені губи – цього буде достатньо, образ буде готовий. І тут моя порада: не намагайтеся перемалювати себе, просто дайте своїй шкірі зволоження, Гарне зволоження, легкий відтінок, хайлайтер або кремову бронзу, і виглядатимете як з фільтром, але без нього. Той самий макіяж без макіяжу. І, звісно, тут моя головна порада – вкладатися саме в стан своєї шкіри, не в косметику, а в свій стан. Я нещодавно буквально нарешті вилікувала свою шкіру, я пів життя мучаюсь від акне, і ось нарешті це сталося. І ви не повірите, наскільки я щаслива, наскільки зараз задоволена своїм обличчям, що мені взагалі не хочеться фарбуватися, я готова просто ось так виходити без макіяжу, без будь-якого бібі-крему. Я нарешті подобаюсь собі така, яка є. І саме це я вважаю розкіш. І тут мені ще, правда, дуже допомагає колаген від Perla Health. Я його вже п'ю близько року і бачу результат як на обличчі, так і для суглобів. Шкіра більш підтягнута, зволожена, має такий здоровий колір, нігті не шаруються і кістки в спортзалі перестали хрустіти. Я знаю, що навколо колагену є багато суперечок. Одні кажуть, що це маркетинг, інші, що це must have. Я теж читала різні дослідження, слухала різних фахівців, і частина з них справді підтверджує, що гідролізований колаген покращує зволоження та еластичність шкіри, зміцнює нігті і допомагає з суглобами. Ну а частина більш стримана, мовляв, це не чарівна пігулка і не варто чекати дива. І я згодна, це не панацея. На одному колагені далеко не заїдеш. Але для мене це частина комплексного підходу. Я п'ю багато води, користуюся SPF, намагаюся спати нормально, коли це дійсно виходить в Україні. Плюс щодня я п'ю Perla Health, і це вже така моя рутина зранку стакан теплої води з колагеном. Чесно, я бачу ефект. Сестра моя теж постійно припиває його і каже, що дуже допомагає суглобами, тому що вона багато танцює. Можливо, це ефект якраз всієї цієї комбінації, всього, що я роблю. Але саме ця звичка дуже легко вписалася в мій ранок. Зранку той стакан теплої води з колагеном, і я її дуже люблю. Пишіть в коментарях, чи пропиваєте ви колаген, і якщо так, то чи бачите ви результат. Давайте ось відверто поділимося цим. Ну а за моїм промокодом ви отримаєте приємний бонус у вигляді знижки і зможете самостійно спробувати і вирішити для себе, потрібен вам колаген чи не потрібен. Тепер давайте коротко про волосся. Всі ці естетики та стилі, тиха розкіш, clean girl, old money, вони не про складні укладки, вони саме про чисте, блискуче, здорове волосся, це рівний хвіст, або пучок без зайвого хаосу, або просто чисте доглянуте красиве волосся. І тут найпростіший спосіб, коли немає часу, волосся не слухається, просто зібрати його в щільний хвіст.
Або зализаний пучок. Додати сережки, і ти вже виглядаєш дорого, хоч і витратила всього лише 5 хвилин. Маленька порада: виділіть для себе півдня і поекспериментуйте із зачісками. Подивіться, який пучок або хвіст вам більше пасує. Високий, середній, низький. Такі зачіски пасують усім, тому що вони красиво витягують шию та зону декольте. І єдине, що потрібно, не полінуватися, а спробувати та навчитися підібрати для себе найкращий варіант. Те ж саме і з макіяжем. Варто мати декілька варіантів свого макіяжу, повсякденний, вечірній та, наприклад, якийсь швидкий, легкий. І тут ніхто краще за вас не підбере вам макіяж і зачіску, тому що, перш за все, ви маєте подобатися собі. Тому не лінуйтеся, а станьте перед дзеркалом та поекспериментуйте з зачісками та макіяжем. І повірте, це дуже спростить вам життя на майбутнє, тому що так в якійсь ситуації, коли вам потрібно зібратися за 15 хвилин, ви просто будете знати, що ось ця зачіска і ось цей макіяж мені 100% пасує, швиденько це все зробили і готово. Більше того, влітку зібране волосся – це просто must have, щоб не вмерти від спеки. Ну а щодо нігтів, то тут безкомпромісна класика, це завжди нюдові нігті, французький манікюр або чистий охайний манікюр без лаку. Це взагалі зараз тренд. Взагалі я завжди кажу, що дорогий вигляд – це не про те, скільки брендових речей на тобі, це про те, наскільки ти себе почуваєш. Ну а тепер давайте поговоримо про більш конкретні речі, на що я звертаю увагу і що вам можу рекомендувати. Структура. Влітку важливо, щоб речі не просто не парили, а й тримали форму, мали свою структуру. А це щільна, щільна я маю на увазі не товста, а та, що тримає форму. Бавовна, ляна суміш, фактурна віскоза, рамі – все це виглядає в рази дорожче, ніж м'який безформений трикотаж. Трикотажу взагалі властиво дуже швидко втрачати свій охайний вигляд, тому будьте обережні. Уникайте занадто тонких тканин, які провисають. Це здешевлює навіть ідеальний фасон. Із м'яких струмуючих тканин я рекомендую сатин або шовк. Гарна тканина і має красивий дорогий блиск. Намагайтеся завжди поєднувати структурну річ із більш такою м'якою. Я нещодавно показувала допис в Інстаграм з сатиновими брюками, тобто вони м'які, такі струмуючі. Ось, але в усіх образах присутня структура, щоб збалансувати надто м'які сатинові брюки. Структура – це чіткі лінії. Само собою обираємо натуральні тканини, які саме детальніше я про це розповідала в цьому відео. Щоб не повторюватися, перегляньте його, будь ласка. І так, якщо тканина натуральна, вона буде м'ятися.
Це нормально, якщо для вас це критично, обирайте суміш, тобто льон і ще щось у складі. Але обов'язково, щоб натуральних тканин було більше. Ще один важливий нюанс, щоб виглядати розкішно влітку, це поєднання текстур. Одяг з однорідної тканини може виглядати занадто плоско. А ось коли в образі поєднується, наприклад, матовий льон і делікатний сатин, або фактурна бавовна і гладка віскоза, це створює таку глибину образу і виглядає цікавіше, багатовимірним, виглядає дорожче, навіть якщо всі речі базові в одному кольорі, наприклад. Тут моя порада: намагайтеся у кожному образі мати хоча б дві різні текстури. Це може бути щось шорстке і гладке, м'яке і щільне. Так образ візуально грає і навіть повністю бежевий лук виглядає професійно, зібрано і красиво. Мінімалізм завжди виграє. Влітку завжди хочеться легкості, і найстильніше рішення, за моєю думкою, це простий мінімалістичний одяг без складних принтів, строкатих поєднань і якихось дивакуватих аксесуарів, без кольорового хаосу в стилі якоїсь веселки на сукні, наприклад. Я за лаконічну форму, яка добре сидить, я за кольори, але пастельні і приглушені, якщо вам дійсно хочеться виглядати дорого. Тут ще одна порада: робіть ставку на щось одне. Тобто, якщо це цікавий дизайн, наприклад, якась сукня цікавого крою чи фасону, тоді обирайте нейтральні, спокійні базові кольори. Якщо ви робите ставку на цікаве поєднання і модне поєднання кольорів, наприклад, там трендового жовтого і коричневого, тоді лаконічний та стриманий дизайн речей. Тобто мінімалізм – це база, яка дозволяє створити дорогий вигляд без зайвих зусиль. І тут простота завжди виглядає елегантніше, ніж надмірність. Не намагайтеся одягнути на себе усе і відразу. Але я маю на увазі в концепції тихої розкоші, old money, елегантності і класики. Ми сьогодні говоримо саме про цю тему, тому що зараз будуть коментарі: ой, це все скучно, як же ж кольори, принти, фасони і так далі. Ми сьогодні говоримо на іншу тему, на тему, коли потрібно виглядати солідно, вишукано і дорого. Якщо у вас не стоїть така задача, то, звісно, все можна поєднувати і експериментувати з одягом. Наступний пункт – це, звісно, світлі кольори. Білий, молочний, бежевий, пісочний, капучино, ніжно-блакитний. Ці кольори завжди асоціюються з розкішшю і чистотою. Так склалося історично, тому що такі кольори переважали в гардеробах аристократії та старих грошей. Вони були показником статусу. Світлі тканини легко бруднилися і Дозволити собі носити їх могли тільки ті, хто не працював руками, мав достатньо одягу, слух і часу на догляд. І звідси підсвідоме таке відчуття, що все світле, чисте, спокійне – це про клас. І навіть сьогодні світлі відтінки створюють такий візуальний ефект простору і свіжості, підкреслюють засмагу, а ще чудово поєднуються між собою, утворюючи таку тиху, дорогу палітру. Тому літній тотал білий або нюдовий образ автоматично виглядає розкішно. І не варто боятися цих кольорів. На щастя, у нас є пральні машини, ми нічого не робимо руками. І давайте відверто, чорні, темні кольори і світлі кольори однаково брудняться. Просто на темних кольорах не видно, а на світлих видно. Але ж ви не носите темну річ, навіть якщо вона брудна, тому що там може десь не видно. Правильно? Ми все одно все перемо. І у нас одне життя, коли, як не зараз, насолоджуватися ним і насолоджуватися собою. Наступний пункт стосується взуття. Взуття має бути легким в прямому і візуальному сенсі. Як я вже сказала, у дорогому вигляді важлива легкість не лише в кольорах, а й в тканинах і у взутті. Коли пара виглядає грубо, масивно, з товстою підошвою або важким таким верхом, вона візуально дуже обтяжує весь образ. Навіть якщо це трендові сандалі, брендові сандалі, ефект все рівно вже не той. Тому що легке взуття з тонкими лініями, відкритою формою, витонченим профілем додає повітря і витягує весь силует, витягує фігуру, навіть часом струнить. І зчитується як легкість і вишуканість. Наприклад, тонкі мюлі, сандалі з делікатними ремінцями, kitten heels. Усе це створює відчуття елегантності. Про взуття я нещодавно робила відео окремо, тому перегляньте і подивіться, яке взуття буде ближче до вашого стилю життя. Можна обрати і зручне взуття, і дійсно актуальне та красиве. А важкі такі чанки, босоніжки або масивні підбори, навіть якщо дорогі, можуть перетягувати на себе увагу і вносити такий хаос в ваш образ. Літній образ – це як легкий подих, і взуття має бути його продовженням, а не як баласт. Звісно, не можу не згадати про аксесуари. Тут ми робимо ставку на красиві мінімалістичні аксесуари без логотипів. Стильна тиша замість крику. Багато хто недооцінює силу аксесуарів, але саме вони те, що створює дорогий такий фініш. І саме з мінімалістичним стилем, як на такому чистому полотні, можна додати аксесуари у вигляді акцентів. Прикраси, сумку з фактури, ремінь, окуляри. Вони будуть не просто декором, а справжнім інструментом стилізації. Але не забувайте, у стилістиці тихої розкоші немає кричущих оцих логотипів. Тут грають формою, текстурою, фактурою, балансом. Логотип допускається, якщо він такий охайний, маленький і фокус лише на одному. Не намагайтеся в одному образі додати 10 різних логотипів, тому що треба показати, що я дорога і крута. Маленький фокус на одному бренді, цього буде достатньо. Із must-have в аксесуарній групі влітку це сонцезахисні окуляри, ремінь і прикраси. Прикраси – це підвіска, сережки, каблучка та браслет. Знову моя порада. Ремінь має бути один білий та світло-коричневий. Прикраси, як базові, обирайте мінімалістичні, лаконічні, але з такого литого металу, тоді вони хоч і мінімалістичні, але досить помітні в образах і будуть доречно виглядати в будь-якому образі. Або це також може бути текстура каменя, наприклад, чи навіть дерева. Теж дуже красиво буде виглядати. Прикраси носимо і на пляж, якщо там теж хочемо створити ось цей розкішний образ. Тому краще додати недорогий комплект на пляж, який не шкода буде псувати, щоб просто замінити на наступний сезон інший. А от окуляри – це завжди та деталь, яка допоможе додати стилю і саме такої ефектності в образ. Тому не обмежуйтеся однією базовою парою, спробуйте щось більш екстремальне, нестандартне і на фоні вашого ось цього спокійного, стриманого, елегантного стилю такі окуляри не будуть виглядати занадто екстравагантно, а навпаки підкреслять вашу розкіш і, можливо, навіть якусь вашу родзинку, індивідуальність. Головне, звісно, щоб вони вам пасували до вашого обличчя та захищали від сонця. Тому не забувайте про аксесуари, це такий фініш, завершальний штрих будь-якого вашого образу. Чи на пляж ви йдете, чи на зустріч з бізнесменом, <laughs> не знаю, куди вам там потрібно, але аксесуари – це завжди must have. Наступний пункт – це сила форми. Що я маю на увазі? Влітку гардероб завжди спрощується, це топ, штани, шорти, сукня якась. І саме тому тут важливу роль грає не кількість речей, а їх форма. Це історія не про ціну, а про форму, посадку, крій і деталі. Давайте розглянемо це на прикладі топів. Обидва літні, відкриті, актуальні, але як по-різному вони звучать. Перший топ з таким архітектурним вирізом і чистими лініями, він виглядає як дизайнерський, одразу додає образу строгості і вишуканості за рахунок ось цього нестандартного крою. А другий топ у стилі такого бохо, більш драпірування, мережево, шнурівка. Він більш емоційний, менш стриманий і щоб він виглядав дорого, потрібна чітка стилізація, інакше є ризик здешевити образ. Тому тут порада, якщо образ простий, дайте йому характер за рахунок крою. Мінімалістичний дизайн не означає нудний, він має бути з лінією, з ідеєю, з цікавою асиметрією чи будь-що, тобто Цікавий дизайн самої речі, про що я ще розповідала трішки раніше. Ще один такий наглядний приклад, давайте розберемо шорти і як вони можуть відрізнятися. Тому що по факту і у тієї, і у тієї моделі схожий крій, вони такі легкі, а силуетні, але в одному випадку вони костюмні з защепами, з чіткою формою, лаконічним таким кроєм і мають петлі для ременю. Це вже виглядає як частина продуманого образу, зібраного, впевнено. А в іншому випадку лляні шорти на резинці. Вони зручні, але занадто такі домашні, розслаблені і не зовсім пасуватимуть до тієї естетики, яку ми намагаємося відтворити. Тому дуже важливо звертати увагу на посадку і на пояс, на крій. Резинка – це зручно, але не завжди естетично. І топи, і шорти – це ті речі, які є в усіх, але саме вони можуть зробити образ більш стильним, елегантним або ніяким, більш розслабленим. Тому наступного разу в примірочній дивіться не тільки на принт і тканину, подобається вам ця річ чи ні, а ставте також запитання, ця річ формує той образ, який я хочу, чи просто прикриває тіло. Тому що дорогий вигляд – це завжди про форму, посадку і впевненість у деталях. І, наприклад, класичний варіант шортів ми можемо стилізувати як в офіс, так і на пляж. А ось шорти на резинці вже в офіс не зовсім підійдуть, так і в місто теж я б не рекомендувала. У підсумку хочу сказати, що дорогий вигляд створюється не ціною речей, а враженням, яке ви справляєте. Це коли все, і зачіска, і одяг, і взуття, і навіть ваш настрій виглядає як єдина історія. В ньому немає хаосу, випадковостей чи відчуття, аби що вдягла. Тут важлива продуманість, простота і впевненість у собі. І саме це щитується як розкіш. І, як я обіцяла, хочу подарувати вам особисту онлайн-консультацію, на якій ми зможемо розібрати будь-яке запитання, яке вас цікавить щодо вашого стилю та гардеробу, зможемо розібрати ваш тип фігури, пропорції, як працювати з вашою фігурою, чи, можливо, вас цікавить якийсь конкретний запит, ви хочете додати якусь конкретну річ і не впевнені, чи захочете створити якийсь шопінг-лист, розібрати наявний гардероб. Тобто будь-все, що вас цікавить щодо вашого стилю та гардеробу. Умови конкурсу читайте в описі під відео або ось тут можете поставити на паузу це відео. Ну а я з вами прощаюся до наступного відео. Якщо це відео було корисне та цікаве для вас, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь і пишіть у коментарях, чи корисно вам було. З вами була Anastasiia Krivitska. До нових зустрічей. Цілую!